Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 2 лютого 2026 року. Ключові висновки. Голова Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв використав тристороннє інтерв'ю із західними та російськими новинними агентствами, а також ультранаціоналістичним мілблогером, щоб підтвердити, що вимоги Росії до України залишаються незмінними, та відхилити гарантії безпеки для України. Медведєв продовжував використовувати ядерні методи батога та пряника, ймовірно, намагаючись відвернути увагу від мирних переговорів щодо України під керівництвом Сполучених Штатів Америки та забезпечити собі поступки. Медведєв неявно погрожував і звинуватив Фінляндію у руйнуванні російсько-фінських відносин. Медведєв ненав'язливо погрожував росіянам, які не підтримують воєнні зусилля Росії в Україні та, можливо, проти НАТО. Український уряд співпрацює зі SpaceX, щоб заборонити роботу всіх незареєстрованих супутникових терміналів Starlink в Україні в рамках спільних зусиль щодо протидії використанню Росією Starlink для експлуатації дронів в Україні. Білорусь продовжує збільшувати частоту вторгнень своїх повітряних куль у повітряний простір Польщі. Оперативне командування Збройних сил Польщі повідомило, що польські радіолокаційні системи зафіксували вторгнення об'єктів, схожих на повітряні кульки, у польський повітряний простір у ніч з 1 на 2 лютого.
Оперативне командування Збройних сил Польщі зазначило, що порушень повітряних куль було менше, ніж у попередні ночі. Білорусь запускала об'єкти, схожі на повітряні кульки, у польський повітряний простір 4 рази протягом 5 днів з 27 січня. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія де-факто анексувала Білорусь і що Росія, ймовірно, використовує вторгнення у повітряний простір країн НАТО, таких як Литва та Польща, з Білорусі як частину своїх зусиль нульової фази, фази створення інформаційних та психологічних умов для підготовки до можливої війни між НАТО та Росією в майбутньому. Російські війська завдали серії ударів безпілотниками та ракетами по території України в ніч з 1 на 2 лютого. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили одну балістичну ракету «Іскандер-М» з окупованого Криму та 171 безпілотник типу «Шахед», «Гербера» та інші, з яких близько 100 були шахедами з напрямку міст Орел та Курськ Міллерово-Ростовської області, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та окупованого міста Донецьк. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 157 ударних безпілотників, а ракета «Іскандер» та 12 безпілотників вразили 8 об'єктів. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по житловій, цивільній та промисловій інфраструктурі в Чернігівській, Черкаській, Дніпропетровській, Харківській, Київській, Сумській та Запорізькій областях.
Міністерство громад та територіального розвитку України 2 лютого повідомило, що російські війська завдали удару по дизельному потягу на станції в Запорізькій області. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російські війська завдають ударів по українській залізничній інфраструктурі, прагнучи вразити українські тилові логістичні вузли, які є частиною поточної кампанії російських військ з повітряного перехоплення, спрямованої на сприяння завоюванню російськими військами позицій на полі бою. Російські війська продовжують спроби захопити Лиман і згодом розпочати наступ на Слов'янськ, але, ймовірно, не мають наступальних можливостей для цього в короткостроковій перспективі, частково через українські контратаки на Куп'янському напрямку. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російські війська зможуть розпочати наземний наступ на український фортечний пояс з півночі чи сходу щонайменше за кілька місяців. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області, на тактичному районі Костянтинівка-Дружківка, а також поблизу Куп'янська, Покровська та Гуляйполя. Російські війська нещодавно незначно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 1 лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися в південній частині Вовчанська, на північний схід від Харкова. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 2 лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід від Піщаного, на південний схід від Куп'янська.
Оцінка російських проникнень. Геолокаційні кадри, опубліковані 1 лютого, показують, як українські війська завдають удару по позиціях російських військ у центрі Куп'янська, після того, як за оцінками Інституту вивчення війни було російською місією проникнення, яка на цей час не змінила контроль над місцевістю або переднім краєм зони бойових дій. Інститут вивчення війни не може перевірити ймовірний маршрут, яким російські війська увійшли в центр Куп'янська. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 2 лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід від Новомаркового, на північний схід від Костянтинівки. Оцінка російських проникнень. Геолокаційні кадри, опубліковані 1 лютого, показують, що українські сили завдають удару по російських військовослужбовцях на сільській дорозі на схід від Костянтинівки. Після того, як за оцінками Інституту вивчення війни, російська місія проникнення не змінила контролю над місцевістю або переднім краєм зони бойових дій на цей час. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 1 та 2 лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Гришина, на північний захід від Покровська та на північний захід від Родинського, на північ від Покровська.
Російські війська нещодавно просунулися та проникли на Гуляйпільський напрямок. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 1 лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південь Олено-Костянтинівки, на північний захід від Гуляйполя. Оцінка російських проникнень. На геолокаційних відеозаписах, опублікованих 2 лютого, видно двох російських військовослужбовців, які піднімають прапори в Придорожньому, на північний захід від Гуляйполя. Під час, за оцінкою Інституту вивчення війни, російської місії з проникнення, яка на цей час не змінила контроль над місцевістю чи переднім краєм зони бойових дій. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.